Dear colleagues, this is our first annual awards ceremony. Unfortunately, it falls on a very challenging year. It's been very difficult for all of us, for all of you, and for all the people of Ukraine. It was not easy to select the winners because so many more of you would have deserved this award. All of you have applied much more efforts than usual this year. All of you demonstrated incredible resilience, dedication, and strength. So I'm pleased to present this award to our large PrivatBank team. This is not an award for the best employees. All of you are incredible, and we don't have a ranking in our bank from best to worst. This is also not an attempt to give you a role model. I believe that each of you can be a role model in his workplace, her workplace, and you know what your job is. The two thousand twenty-two Annual Awards is a special thank to those of our colleagues who faced unique challenges and responded to them with diligence. Their work, their decisions in difficult situations, and their choice not to back down in the face of these difficulties should be recognized and rewarded. I encourage all of you to keep watching this ceremony. Our winners in each of the four nominations are worth our respect and attention. They took actions above expected, performed their work from their hearts and client care, and we are all, we all are proud to work side by side with such colleagues and be part of PrivatBank together. We give our respect to all the winners. You are the pride of PrivatBank. I congratulate you on receiving these awards. Thank you for your work on behalf of the board, and may you have countless pleasant moments in the new year. Thank you very much.
Вітаю велику спільноту ПриватБанку «Фінансові сили України». Мені випала честь сьогодні провести церемонію відзначення працівників ПриватБанку, які, власне, показали себе як справжні професіонали на фінансовому фронті, як безстрашні люди, які, незважаючи на виклики війни, виходять переможцями із складних ситуацій. Отже, сьогодні ми маємо багато команд, які отримають ось такий пам'ятний приз Annual Awards двадцять двадцять два. А також кожен член команди отримує свій особистий подарунок. Це спеціальні марковані павербенки із ліхтариком, що дуже важливо сьогодні, тому що без такого подарунку страшно виходити з дому. І ще будуть приємності.
Номінація «Сміливість». Власне, в цій номінації ми вручаємо премію року людині, працівникові або команді, яка за власною ініціативою, своїми особистими діями відвернули шкоду, яка могла бути заподіяна банку. Це нагорода для тих, хто в гострих ситуаціях, незважаючи на ризики і особисту небезпеку, зважився зробити сміливий крок. Працювати, коли поряд вибухає, як у місті Середина Буда, що на самому кордоні, чи як у Харкові, що героїчно тримається під зливою бомб і ракет. Зухвало колесити з готівкою повз колони ворожої техніки, як Сергій Тимошенко, Ромни, Недригайлів, Прилуки. Відновити одноосібну роботу відділення у майже оточеному місті, під обстрілами, і їздити велосипедом на щоденну працю, як Ірина Ковальова в Харкові. Забезпечувати картками воїнів Зе Се У та тероборони прямо у місці їх дислокації, як працівники Північно-Східного макрорегіонального управління. Бути єдиною надією для людей, яким завтра буде за що купити їжі і води. Бути для кого потрібно і психологом, і фінансовим консультантом, і братом чи сестрою. Вивозити валюту, обладнання, матеріальні цінності перед носом у ворога, як інкасатори з департаментів інкасації Костянтинівки, Миколаєва, Чернігова. Це просто робили люди Приватбанку. Це було їхнім життям у ті довгі дні і тижні, які у багатьох продовжуються і зараз. Отже, за обслуговування клієнтів під обстрілами нагородою за сміливість відзначається Північно-Східне макрорегіональне управління, Північного макрорегіонального управління, а також столичного і східного макрорегіонального управління, Дніпровського макрорегіонального управління, а також співробітники з Південно-Східного макрорегіонального управління, а також з Південного макрорегіонального управління. Вітаємо переможців! За порятунок матеріальних цінностей на передовій та самовіддану допомогу співробітникам нагороду за сміливість отримує команда інкасаторів. Департамент інкасації місто Костянтинівка, який перебуває у Дніпрі. Департамент регіональної інкасації місто Миколаїв. Департамент регіональної інкасації у місті Чернігів. Дякую за героїзм.
У номінації за інноваційні рішення та видатні досягнення нагороджується працівник банку або команда, які перевищили очікування, показали надзвичайну працездатність та відданість справі, виявили ініціативу та успішно завершили критично важливий для банку та для клієнтів проект, або ж запровадили такі інновації, які значно підвищили ефективність роботи банку. Щоб рятувати людей від біди, інколи треба знаходитися в офісних стінах, у тиші, годинами і годинами вдивляючись у монітор. Департамент захисту банківських технологій. Люди тут працюють, щоб клієнт був захищений від кібершахрая. Адже крадіжка грошей може перекреслити довгі роки роботи і самопожертви людини. У дві тисячі двадцять другому році департамент розробив технологію захисту від фішингу і подарував її усій банківській системі. Це захистить не тільки клієнтів ПриватБанку, а мільйони українців, які користуються електронними платежами. Департамент інтеграції та контролю ризиків. Дирекція діджитал-банкінгу. Тут врятували п'ятсот тисяч клієнтів на окупованих територіях, які скористалися терміново розробленим продуктом, можливістю зайти у Приват двадцять чотири та скористатися своїми грошима без номера телефону, за пін-кодом картки, що означало можливість проводити операції зі своїми грошима в окупації без доступу до мобільного зв'язку з будь-якої точки доступу до інтернету. Це справді рятувало людей. Дирекція з ейч ар та корпоративного управління та трансформаційний офіс. Тут розробили та запустили в роботу чат-бот для співробітників для внутрішнього пошуку вакансій, що допомогло закрити триста двадцять п'ять вакансій, а із них двісті вісімдесят шість за рахунок працівників банку, які були змушені покидати свої регіони. Сотні сімей не втратили джерело доходу для себе. Напрямок торгового еквайрингу розробив та запустив у дію мобільний додаток «Термінал» – унікальний інноваційний продукт, який працює за технологією Tap to Phone та перетворює звичайний телефон продавця на посттермінал. Було залучено близько семи тисяч нових клієнтів, які раніше не були готові користуватися еквайрингом. Здебільшого це малий та мікробізнес у галузі торгівлі із дрібним чеком чи невеликою частотою транзакцій. В умовах підвищених ризиків та відключення електроенергії це справжній порятунок для їхніх бізнесів. Вперше в історії банку запроваджено моніторинг переміщення клієнтів, який допоміг бізнесу у надскладний час військового стану відслідковувати та впливати на активність клієнта як на території України, так і за її межами. За допомогою розробки вдалося удосконалити процеси управління лімітами, кредитування та реструктуризації і зробити їх більш справедливими до клієнтів в умовах військового стану. Отже, за розробку і впровадження інноваційної банківської технології для захисту клієнтів. Нагородою за інноваційні рішення та видатні досягнення відзначається команда Департаменту захисту банківських технологій. Сергій Вакула, Олександр Головастов та Олексій Прохоров. Вітаю! За розробку альтернативного входу в Приват двадцять чотири за пін-кодом картки. Нагородою за інноваційні рішення та видатні досягнення нагороджується команда дирекції діджитал-банкінгу. Антон Науменко, Віталій Кутовий, Антон Снісар та Сергій Бутенко. Вітаю! За створення платформи для працевлаштування працівників, переселених внаслідок війни, нагороду за інноваційні рішення та видатні досягнення отримує команда, яка, власне, і організувала цей проект. Олександр Мазирко, дирекція з ейч ар та корпоративного управління, та Дмитро Закоморний, напрямок управління змінами, трансформаційний офіс. Вітаю! За створення мобільного додатку «Термінал» нагороду за інноваційні рішення та видатні досягнення отримує велика команда спеціалістів, що представляють напрямок торгового еквайрингу та ай ті. Власне, зараз ви їх і бачите на своїх екранах. Вітаю! Друзі, а зараз приготуйтесь. Чесно, я навіть намагався вивчити цей текст, але краще зачитаю. За імплементацію алгоритму відслідковування локацій клієнтів шляхом інноваційного підходу на базі географічних координат, геополігонів та транзакційної активності клієнтів. Фух, нагороду за інноваційні рішення та видатні досягнення отримує команда департаменту сі ві ем та клієнтської аналітики. Нагородою за клієнтський досвід відзначаються окремі співробітники або ж команди, які, власне, довели свою клієнтоорієнтованість, відповідальність перед клієнтом, повагу до інтересів і завдань клієнта протягом довгого часу, які доклали максимум зусиль, щоб надати клієнтам найвищий рівень обслуговування у формі продуктів, послуг, технологій, чим створили додаткову цінність для наших клієнтів і зміцнили їхню довіру до банку. Для того, щоб здійснити операції зі своїми коштами чи отримати дистанційну підтримку, людина має пройти ідентифікацію. Ну, наприклад, прикласти палець, щоб увійти в Приват двадцять чотири за допомогою Touch ай ді. А якщо людина втратила руку на війні? А якщо загубила документи під час евакуації?
А якщо людина знаходиться на окупованій території і фізично не може відвідати відділення для консультації? Щоб допомогти цим клієнтам, необхідно було терміново запускати в дію технології відеоаутентифікації. Система автоматично розпізнає обличчя та надає клієнтові вхід у систему. І кросфункціональна команда за два місяці виконала це складне завдання. Дослідження, розробка концепту, програмування і тестування та впровадження в процеси підтримки клієнтів технології аутентифікації клієнта за відео. Технологія, розроблена командою, працює набагато краще, ніж закордонні і дуже дорогі рішення, що існують на ринку. З цією технологією працівник ПриватБанку вирішує питання з клієнтом в межах каналів дистанційної підтримки по телефону чи в месенджерах та не змушує його йти в відділення в цей важкий час. Скорочується час обслуговування клієнта та кількість його звернень. А для багатьох людей, що знаходяться в окупації, взагалі стала єдиною можливістю повернути доступ до своїх фінансів. За розробку та впровадження технології відеоаутентифікації нагороджується кросфункціональна команда Департаменту з розробки процесів обслуговування клієнтів в клієнтських центрах та Департаменту з розробки програмного забезпечення для І Р Ц у складі Артем Індюхов, Артем Романов, Олена Соколова, Володимир Чумаченко, Євген Кушнаренко, Артем Скороходов та Сергій Волківський. Вітаємо вас! У номінації «Нагорода за соціальну відповідальність» відзначаються співробітники або команди, які своїми особистими діями через прояв взірцевої соціальної відповідальності, турботи та інклюзивного ставлення до інших зробили позитивний вплив у таких сферах: підтримка громади, екологічна свідомість, рівні можливості працевлаштування, різноманітність та досконалу поведінку на робочому місці. Захист життя і здоров'я, порятунок від окупації. Забезпечення безпеки людей – це завдання, яке має виконувати не лише держава по відношенню до своїх громадян, а й відповідальний бізнес по відношенню до своїх працівників. Із міста Дніпра, а також зі східних та південних регіонів у перші тижні війни було евакуйовано близько чотирьохсот співробітників ПриватБанку та шістсот членів їхніх сімей. Більшості з них банк надав житло у безпечних місцях та терміново закупив додаткові ліжка, постільну білизну, посуд, побутову техніку та організував Wi-Fi для можливості віддаленої роботи співробітниками.
При цьому, звісно, в одних місцях утворювався дефіцит співробітників, а в інших набиралося більше, ніж було вакансій. Збалансувати цю ситуацію була покликана програма релокації. Починаючи з серпня, на участь в програмі подалось тисяча триста п'ятдесят три працівники, з них чотириста двадцять дев'ять переведені на інші позиції, в тому числі двісті дев'яносто чотири вакантні. Для покращення житлових умов в нових місцях перебування було впроваджено компенсацію оренди житла. З метою підтримки працівників банк з перших днів війни надавав адресну матеріальну допомогу. А з шістнадцятого березня було розгорнуто роботу благодійного фонду «Рука підтримки». Фінансова допомога виплачувалась працівникам різних категорій, які так чи інакше постраждали від війни. На сьогодні фонд підтримав дві тисячі п'ятсот тридцять шість працівників. Звісно, щоб реалізувати таку масштабну програму підтримки працівників, необхідні були зусилля великої команди. Отже, за підтримку співробітників з небезпечних та окупованих територій нагороду у номінації за соціальну відповідальність отримує ціла команда. Зараз ви бачите їх на своїх екранах. Тисячі співробітників ПриватБанку відчули вашу руку допомоги. Дякуємо вам. Отже, ми назвали імена усіх переможців цьогорічної премії Annual Awards двадцять двадцять два. Премії для героїв ПриватБанку, якими ми пишаємося і яким ми вдячні. Наші люди були сміливими, самовідданими, професійними не тільки на фінансовому фронті. Волонтерські сили ПриватБанку. Серія найбільш вражаючих історій. Дивіться у нашому телеграм-каналі «Беремо і робимо», а також у ПриватБлозі про наших колег і їхній внесок в опір ворогу поза робочим місцем на волонтерському фронті. Я дякую всім переможцям, усім волонтерам, усьому величезному колективу ПриватБанку, справжнім фінансовим силам України. В новому році я бажаю вам лише нових звершень і повної перемоги. До зустрічі!